Великі обмеження. Якщо ти з цим будеш згоден, в тебе буде все ж про те, що ти мрієш. Треба, по-перше, триматися молодцом, коли тобі важко. По-друге, це намагатися бути першим. Неважливо, в спорті або в житті. Народилася в місті Єнакієво. І після 8 класу я вже поступила в музичне училище. І там після 3 місяців навчання в музичному училищі я мала травму. Підрізав мене і забрав сумку. Ця травма змінила мене, відкрила мене і просто знайшла в мене сили, щоб я жила далі. Поруч зі мною була мама, і коли вона приїхала, вона подавала, що зі мною щось погане трапилось, що буде потім дуже важко. І завдяки своїй мамі я просто сприйняла цю травму не так важко, як могла б сприйняти. Я просто живу іншим життям, і я розумію, що можна жити у всякому становищі. Люди мають знайти в себе сили прийняти те, що відбувається. І кожного разу, якщо тобі погано, треба знайти позитивні моменти. Все. Я вмію справлятися з поразками, мені дуже це цікаво, і я навчилася це робити, і я думаю, що це є одним із кроків до успіху. Завдяки цим поразкам я стала сильніше, і після цього я ще більше досягла того, чого хотіла. Потім я вже навчилася бачити в житті тільки білі полоси. Ми читали книжку Поліана, і там все написано, як знаходити в собі позитивні моменти, якщо тобі дуже важко. А якщо ти прокинувся, в тебе щось болить, значить ти живий. Ну, після першого вибуху ми зібралися з дітьми, взяли всі наші валізи і швиденько сіли в машину і їхали 27 годин з нашого місця проживання. Нагороди навчили мене жити. Це перемога і те, що я можу все ж таки стати вже людиною, яка себе поважає, яка себе відкрила, яка може йти далі. Я можу навіть коментувати змагання, які проходять на паралімпійському русі. Я нещодавно коментувала чемпіонат світу з плавання, який був на Мадейрі, і в мене дуже-дуже добре це виходило.